Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами починаємо нову декоративну роботу. Це буде обкладинка для блокноту, виконана в техніці вільна гладь. Додатково будуть використані ручні декоративні стібки. Вишивку будемо виконувати на фетрі нитками муліне. Вам потрібні будуть два аркуші фетру формату А чотири. Нитки муліне в тій кількості і в кольорах, які у вас за бажанням або в наявності. Якщо у вас ниточки муліне в таких моточках, то можна їх в подальшому перемотати на ось такі картонні смужки. І досить зручно потім ними працювати. Так, і ще нам потрібен буде, так як в мене чорний фетр, нам потрібен буде обмилочок, ним ми будемо малювати на фетрі, наносити нашу композицію. Ми, обмилочок повинен бути тоненький, щоб лінії виходили у нас тоненькі. Так, нитки, голки, ножиці, лінійка, сам блокнот. Я обираю для себе ось такого більшого формату, ви можете обрати менший якийсь блокнотик для себе. І сам ескіз нашої композиції. Тобто я вже намалювала, заготовила ось такий ескіз, який буду вишивати. Відповідно до ескізу на фетр наносимо на лицеву сторону фетру, да, тому що у нас обкладинка буде обворачувати блокнотик, ми наносимо композицію а, за допомогою обмилочка. Для того, щоб намалювати такі кружечки, ми можемо використовувати різні монетки різного розміру, кришечки якісь. Тобто, відповідно, ми малюємо на фетрі ті ж самі лінії, ту ж саму композицію такими ж розмірами. Ми можемо приступати до роботи, вже вишивати нашу композицію. Під час роботи, під час вишивання мило може стиратися з поверхні фетру, тож ви в процесі роботи будете підмальовувати собі лінії.